Всім привіт! Всім привіт! І одразу давай, вітаємо одразу.
З днем народження Global Bilgi!
Ми з вами будемо комунікувати через наш чат.
Вибач, будь ласка, а ти з якого гаджету дивишся цей чат?
З телефону.
З телефону? А що це за телефон?
Айфон.
Айфон? Айфон. А сьогодні, до речі, буде розіграш якраз айфона.
Айфон.
Як тобі такий підв'яз?
Золота підв'яза. <laughs> Браво, Фіма.
Так,
Поспілкувалися, виграли і все.
Ну, давайте буде другий варіант.
А давайте!
Олі я довіряю, вона.
Що ви робите? Як? Як?
Ну, звісно.
Ну, бачите, без вас ніяк. Особливо, коли тобі 30+.
Може когось збити з пантелику. 27-55. Ой, тут навіть переважна більшість відповідей.
Так.
Перевертайло.
Знову перше місце перевертайло.
Хто ти такий Перевертайло?
Єгор!
<laughs> Єгор!
Єгор, привіт, привіт.
Ми твої великі фанати ще з тих часів, як ти був на першому місці.
Привіт, хлопці.
Ця людина працює в компанії 15 років.
Так. Фім, ти знов почав вести шоу нового каналу «Інтуїція». Давай.
Інтуїція ще не вів. Займав довгий час позицію фінансового директора, любить подорожувати, знає близько 8 мов.
Це Денис Швечихін, і він у нас в студії! В студії!
Боже мій!
Денис! Привіт! Денисе, можна на ти?
Ну, звісно.
Да, Денисе. Вау!
Да.
<laughs> Ну, звісно, і таке.
Дмитро трошки так не тренував. Чим відрізняється от, там, перший день від от, 15 років? Ну, от зараз.
Для мене немає ніякої різниці між тим, що було 15 років, і тим, що зараз. Я також люблю цю компанію, в принципі, дуже ціную наших акціонерів, люблю наших співробітників, і я дуже радий, що нарешті, після декількох спроб, я все ж таки став генеральним директором.
Ми вас з цим від...
Вам привіт, дякую, що до нас завітали. Як ви? Як ви?
Ну, співали пісні.
Так.
Про себе доводилось, бо тихо.
Так. Це буде нестандартна гра.
Бавовна.
Одночасно, дівчата, одночасно.
А ти показуєш.
Допомагайте, да. Одночасно. Кожна займається своєю справою.
Бавовна.
Бавовна, я не знаю.
Є.
Бавовна, так, тепер міняємось.
Так, правильно, так.
Живіт.
Макс, танцюй, танцюй, як ти перший раз, покажи.
Танець живота.
Та-та-та-та. О, Макс, так, клас.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
На сьогодні наймолодший співробітник Global Bilgi, про це ніхто не повинен знати, але все ж таки.
Діма?
Діма.
Стефанія.
Абсолютно правильно!
Плюс.
15-річчям! Привітайте в чаті одне одного. І ще на біс.
Global Bilgi! Ми всі одна родина! Global Bilgi!
Дружину!